Woo! Come on, clap your hands. Everyone. Віталій коштує п'ятсот баксів. Замовляйте. Собі на весілля.
Ти подивись на тарілочку, чуєш? Класно.
Тарелочок скільки, йо-моє.
Покажи Бровчуку, чуєш?
Ну я засніму відео, покажеш Бровчуку.
Чуєш? А оцю тарілочку, що там?
О, та ти що, звучок, йо-моє. Та ти що, та. Вокса показати треба.
Клас. Супер.
Ти що?
Та ти що, а цей, скільки вона коштує ця?
Тихо, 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 дороге все, дороге. <laughs>
<laughs> Дороге.
Стримуй свої емоції.
Чуєш? А ти подивись, скільки барабанів зніми.
Не хватай барабана зразу, зразу за барабана хватаєш, не знаю.
Та тут же все знімав.
<laughs> Моє, чуєш? Як мали ці жвачки, Любчик, Любчик, дивись, Любчик.
Ага.
Моє, тато хочу. Чуєш? Любчик хочу, купи мені.
О, тут вообще тарелочниця. Їсти скільки хочеш можна накидати. Сабін, йоме, капець, який він.
Та ти що?
Це на все якесь Сакраменто і скільки тут інструментів.
Чуєш? Чуєш? Ти подивись, скільки тарілок, зніми тарілочки так помаленьку всім.
Та я вже зняв, тут вже можна все зняти.
Хай Бручук подивиться, Андрій. Ти подивись, Андрій, кожну тарілочку, дай, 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 дай. Андрюха, дивись.
Такі з дирками.
Ага, дивись, дивись.
Боксу.
Дивись, які, які тарілочки, різні.
Та, о, я чуєш, це, це фігня, диви, диви, диви.
Тихо.
Того, диви.
Дивись, зараз, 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 чекай, давай.
Чуєш, диви, диви.
Ти подивись, який кайф. Все, я собі роблю кухню тут. Барабанчики, кожну тарілочку собі виставлю. Та ти що? Дивися, сто тридцять дев'ять баксів, сто чотирнадцять. Ну, такі треба робити на одну кухню.
Треба і грати відразу.
І грати.
Щоб...
Ну. Ти подивись, які тарілки. О, це б моє. У-ху-ху-ху! Йоу! Ух! Та ти що?
Вже довге відео буде, вже.
Добре.